Я голосом моїм до Господа взиваю. Я голосом моїм до Господа молюся. Скаргу мою перед Ним виливаю. Скруту мою йому я виявляю. Коли тривожиться в мені дух мій, ти знаєш мою серцю. На дорозі, де я ступаю, тайно розставили сільце на мене. Поглянь праворуч і подивися, нема нікого, хто за мене дбав би, нема куди мені втікати, нема нікого, хто мною б піклувався. До тебе, Господи, взиваю і кажу, ти моє прибіжище, в землі живих ти моя доля. Зверни увагу на моє благання. Бо я вельми нещасний. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене. Виведи з в'язниці мою душу, щоб дякувати імені твоєму. Мене обступлять праведники, бо ти добро мені вчиниш.